Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного дня! І сьогодні хочу з вами приготувати неймовірний десерт. Крутий, крутяцький, смачнючий, просто пречудовий. І сьогодні ми приготуємо чізкейк фруктовий, сирно-фруктовий. І отакі в мене фрукти, які підуть у цей чізкейк. Отже, я не гаю часу, починаю працювати, тому що треба сир перетерти, треба тісто зробити. І все буду вам розказувати і показувати. Отже, що я зробила? Мука, цукор, сіль, ваніль, ванільний цукор я давала, розпушувач і е, масло вершкове у мене було заморожене. Я його натерла на от великій терці, прям заморожене, і перетворила оцю суміш ось у такі крихти. Бачите, отак руками гарно, гарно вимісила, вимісила до таких крихт. Зараз оце у мене вже тісто для чизкейка готове. Я його закладаю до холодильника, нехай відпочиває, а в цей час я буду займатися нашим сиром. Сир кисломолочний, буду його перебивати в однорідну пухку е, масу разом з яйцем. Ну і потім я вам ще розкажу, які підуть туди інгредієнти. І так, сир кисломолочний з цукром я перебила до однорідної консистенції, а взбила яйця окремо. Зараз заливаю яйця до сира. Так, закладаю дві ложки крохмалу, крохмал кукурузний. Зараз, так, бачите, яка краса. Красота. І зараз трошки ручки свої показала, що я працюю, щоб ви зрозуміли, що це я. І зараз я буду знову ж таки все збивати до однорідної консистенції. Отже, начинка у нас готова.
Все перебито. Туди я е, натерла ще лимонної цедри, дуже люблю і її використовую. Ви, якщо не любите, не треба використовувати. Дві ложки сметани ще туди пішло. І зараз от у мене форма. Я цю форму виклала одну третю а, нашого тіста, утрамбувала добре, бачите, розрівняла. І зараз буду викладувати. От у мене є фрукти, на низ я вирішила е, покласти полуницю. Полуницю я перемастила з е, крохмалом. І зараз викладаю полуницю гарно, розрівняю. Можливо, я зараз ще докладу, щоб більше фрукти було. Так, давайте одразу отак докинемо ще фрукти наші, неймовірні, гарні, і малина, і ожина. Ой, чого тут тільки немає. У мене просто є різні фрукти, і я оце різні і викладаю. У вас, якщо немає, є тільки якась одна фрукта, без питань, ви можете тільки одну. Я, у мене є сьогодні розкіш, і я її викладаю всю сюди. Після чого я зараз сирною нашою масою це все залью і поверх теж буду викладати наші фрукти. І так, начинку я виклала. Зверху я ще поклала фрукти, попередньо перемішані з крохмалем. І зараз поверх я викладаю оцю крихту. Отак, прям притрушую. Посипаємо повністю, повністю засипаємо крихтами. Роздрібнюємо, не даємо великі куски. Роздрібнюємо, поправляємо ручками, не боїмося. Після чого виклали а, тісто, розправили. Після чого закладаємо в духовку, уже попередньо нагріта, сто вісімдесят градусів, і випікаємо наш чізкейк фруктовий. Будемо випікати п'ятдесят-шістдесят хвилин, дивлячись, яка у вас духовка. Попереджую. Отак ручкою трошечки приплюснула, бачите?
Сильно не приплюскую, тому що там є фрукти, і мені хочеться, щоб вони були навіть поверх трошечки. Отак. Все, відправляємо в добрий час <laughs> пекти, після чого, коли буде готовий, я вам покажу, який він вийшов. От. Чізкейк. Супер. Прекрасний. М-м. Будь ласка, пробуйте, робіть. Неймовірно. Смачно. Я вже шматочок скуштувала. Отже, усім смачного, гарного дня, позитивного дня. Усіх люблю. Пока-пока.